Шістнадцяте століття ознаменувалося новими тенденціями в розвитку та становленні культури. Активні суспільно-політичні події, пожвавлення торгівельно-економічних відносин, західноєвропейські процеси відродження, реформації та контрреформації неабияк посприяли в перебігу культурним процесам на території українських земель. Останні ж, перебуваючи під владою різних іноземних держав, зазнали значної взаємодії з культурами інших народів, а укладення Люблінської та Берестейської унії стало стимулом до піднесення національної самосвідомості українського народу. З одного боку через об'єднання українських земель у межах однієї держави і через суперечливі та складні політичні й соціально-економічні умови з іншого боку. Становлення і розвиток української мови, література та книгодрукування. У шістнадцятому столітті українська руська мова перебувала у статусі державної. Нею послуговувалися в офіційному діловодстві, під час судових процесів та в державних установах, що було закріплено нормами литовських статутів. Варто зауважити, що поширеними були дві варіації мови – книжна літературна староукраїнська мова, проста мова та церковнослов'янська. Основна маса населення спілкувалася у побуті народною мовою, яка була подібною до простої. Проста мова широко застосовувалася у творах різних літературних жанрів та, зокрема, при укладенні нормативних документів. Церковнослов'янську ж мову використовували під час релігійних служб та при написанні церковних книг. Однак складність для розуміння простим населенням церковнослов'янської мови та поширення ідей протестантизму призвело до друкування книг простою народною мовою – староукраїнською. Однією з перших таких книг було Пересопницьке Євангеліє, укладачами якого були Михайло Василевич із міста Сянок та архімандрит Пересопницького монастиря Григорій. Цікаво, що під час переписування та перекладу рукопису укладачі, окрім заміни церковних слів на більш зрозумілі староукраїнські, наводили й додаткове їхнє тлумачення та добирали до них синоніми. Пересопницьке Євангеліє відзначається високомайстерним художнім оформленням, що простежується в орнаментації та витончених шрифтах. Саме на Пересопницькому Євангелії українські президенти під час інаугурації здійснюють свою присягу на вірність українському народові. Окрім Пересопницького Євангелія, видатними пам'ятками того часу є також Крехівський апостол і Волинське Євангеліє. Вагомий внесок у розвиток та становлення книгодрукування приніс Іван Федоров. Прибувши до Львова в тисяча п'ятсот сімдесят другому році, він заснував друкарню, де за сприянням і на кошти Львівського братства в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році він видав Апостол та Буквар.
тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року в Острозькій академії за Василя Константина Острозького відкривається друкарня, де в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році Іван Федоров надрукував церковнослов'янською мовою Острозьку Біблію. Окрім творів релігійного спрямування, серед книг друкувалися й так звані граматики, що були підручниками для вивчення мов. Так, у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році відомий український мовознавець та вчений Лаврентій Зизаній видав у вільно граматику словенську, а також словник лексика, який містив переклад церковнослов'янських слів на староукраїнську мову. Окрім вже згаданих, серед відомих книгодрукарень того часу була друкарня Львівського братства та одна з найбільших – друкарня Києво-Печерського монастиря. В них друкувалися богослужебні релігійні книги, різноманітні підручники, граматики, полемічна література. Активне відкриття друкарень та їхня підтримка з боку меценатів та православних братств сприяли значному розвитку української мови, освіти та, відповідно, шкільництва. Розвиток освіти та шкільництва. У шістнадцятому столітті основними навчальними закладами продовжували залишатися школи при церквах та монастирях. З утворенням Речі Посполитої на українських землях розпочинають з'являтися єзуїтські колегіуми з високим рівнем навчання та фінансовим забезпеченням. Однак вони сприяли полонізації та окатоличенню українського населення, у першу чергу молоді. З поширенням реформації почали відкриватися протестантські школи в таких містах, як Львів, Белз, Берестечко тощо. Українські магнати не залишилися осторонь і широко сприяли створенню православних шкіл. Одним із таких меценатів був князь Василь Константин Острозький, за якого в Острозі у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році створюється культурно-освітній осередок. тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року за ініціативи Острозького та княжни Гальшки Острозької відкрито перший православний колегіум. На його основі згодом постав перший вищий навчальний заклад західноєвропейського типу Острозька академія, слов'яно-греко-латинська школа. Першим ректором Острозького колегіуму був Герасим Смотрицький. В академії викладалися предмети тривіуму – граматика, діалектика, риторика та квадріуму – арифметика, геометрія, музика і астрономія, тобто предмети семи вільних наук. Окрім них, вивчали грецьку, латинську, старослов'янську мови, а також вищі науки – філософію, богослов'я, медицину. Слов'яно-греко-латинські школи стали дуже поширеними після відкриття в Острозі і через деякий час вже з'явилися у таких найбільших містах, як, наприклад, Київ. Важливу роль у розвитку шкільництва та освіти відіграли православні братства, що відкривали та забезпечували школи. Одним із таких було Львівське Успенське братство, за кошти якого у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році відкрилася школа слов'яно-греко-латинського типу, де викладалися, зокрема, предмети семи вільних наук.
Архітектура й містобудування. Як і в п'ятнадцятому столітті, із поширенням магдебурзького права під час містобудування використовувалися принципи регулярної забудови, а центральною частиною міста була ринкова площа з ратушею. Особливо така розбудова міст була поширена на західноукраїнських землях у таких містах як Львів, Стрий тощо. Будинки будувалися як з каменю, так і з дерева. З метою захисту та оборони навколо міст зводилися мури з брамами та вежами. Стосовно оборонних споруд, то з постійною загрозою з боку татар широкого поширення набула баштова система укріплень, тобто бастіонні укріплення, в основі яких були високі та товсті мури із оборонними вежами. Відновлюється Київський замок, вдосконалюється Хотинська фортеця, перебудовується Острозький замок та Кам'янець-Подільська фортеця. Будується на мисі, утвореному річками Південний Буг та Бужок, Меджибізький замок. У шістнадцятому столітті містобудування на західноукраїнських землях зазнало помітного впливу від європейського відродження. Зводилися будівлі за планами європейських архітекторів. Приміром, у тисяча п'ятсот дев'яносто першому році італійцем Павлом Римлянином було розбудовано Успенську церкву у Львові, а Октавіано Манчіні відбудував у Києві Софійський собор. Вражаючими архітектурними шедеврами постають ансамблі львівських споруд: будинок Корнякта, Чорна кам'яниця, Успенська церква, каплиця трьох святителів, а також каплиці Боїмів та Кампіанів. Культові релігійні споруди були як мурованими, так і дерев'яними. Такими є, зокрема, Богоявленська церква в Острозі, церква святого Архангела Михаїла у Волі Висоцькій поблизу Жовкви, Троїцька церква в Межиріччі, церква Зішестя Святого Духа в Потеличі. Скульптура та живопис. У шістнадцятому столітті з розвитком архітектури нових рис набуває скульптура, здебільшого монументальна, яка оздоблювала архітектурні споруди. Перейнявши ренесансні ідеї, яскравими скульптурними зображеннями та рельєфами відзначаються львівські споруди, що вже були нами розглянуті. Широкого поширення набуває скульптурний портрет, здебільшого на надгробних пам'ятниках. Прикладом чому є надгробний пам'ятник Константина Івановича Острозького в Успенській церкві Києво-Печерської лаври. З живопису продовжує вдосконалюватися іконопис та виготовлення дерев'яних іконостасів. Одним із найпотужніших центрів релігійного малярства було місто Перемишль. Яскравими прикладами іконописання є ікона Олексія Горошковича «Успіння» із церкви собору Архангела Михаїла у Смільнику та храмова ікона Різдво Христове із села Трушевич. Зображення на іконах набувають все більше портретних ознак та тяжіють до реалізму, поєднуються ідеї як європейського ренесансу, так і самобутнього українського мистецтва. Наприкінці шістнадцятого століття з'являється світський портретний живопис. До прикладу, портрет Стефана Баторія, автором якого є Войцех Стефановський, та портрет Яна Гербурта.
Із поширенням книгодрукування розвивається книжкова мініатюра, яка набуває помітних ренесансних особливостей, прикладом чому вже є згадане нами Пересопницьке Євангеліє. Завдяки діяльності Івана Федорова з'являється книжкова гравюра, що являла собою друк зображень на папері із відбитків оброблених вручну металевих або дерев'яних пластин. Яскравими композиціями із рослинних орнаментів відзначаються гравюри в Апостолі та Букварі Івана Федорова.